З початку року на Вінниччині вода забрала життя 31 людини. Попри таку статистику, громадяни продовжують вирушати до ставків, річок та затоплених кар'єрів, які часто не пристосовані для купання та, нехтуючи застереженнями рятувальників, і надалі наражають себе та своїх дітей на небезпеку. У ДСНС наголошують, якщо ви стали свідком надзвичайної події на воді, негайно телефонуйте до рятувальників за номером 101.
З початку року на території області сталося 40 подій на водних об'єктах, під час яких 31 людина загинула. Вдалося врятувати 9 осіб, серед них 4 дітей. Рятувальники нагадують, що під час активного купального сезону слід бути дуже обережними та обирати виключно перевірені місця для купання. Особливо варто пильнувати за дітьми, не залишати їх за жодних обставин без нагляду. Ну і заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння категорично заборонено. Місця для відпочинку мають бути обладнані обов'язково відповідними рятувальним обладнанням, а також там має бути присутній рятувальник.